Всім привіт! Мене звати Софія і вже зовсім скоро стартує сезон проходження camino Podolico. У липні минулого року я сама пройшла цей шлях і стала п'ятдесят сьомою людиною, яка отримала сертифікат, і хочу трохи розповісти про цей досвід. Буду говорити цілком відверто і про позитивні, і негативні сторони. Також обговоримо ціни, безпеку та відмінності camino Podolico і camino de Santiago. Хоч camino Podolico і вважається частиною camino de Santiago, тут я буду говорити про них як про окремі маршрути, щоб було зрозуміліше. Camino Podolico, Подільський шлях Святого Якова, це культурно-пізнавальний та паломницький маршрут з Вінниці до Кам'янця-Подільського за моделлю шляхів Святого Якова, які проходять через усю Європу та ведуть до міста Сантьяго де Компостела в Іспанії. Маршрут на сьогодні поєднує чотирнадцять точок Вінницької та Хмельницької областей. Шлях має протяжність понад двісті п'ятдесят кілометрів і може бути пройденим за чотирнадцять-шістнадцять днів у форматі пішої або веломандрівки з необхідною інфраструктурою для харчування та ночівель кожні двадцять-тридцять кілометрів. З травня дві тисячі двадцять четвертого року Подільський шлях Святого Якова має статус частини європейського культурного маршруту camino de Santiago. Для чого я туди пішла? Після мого першого каміно у Іспанії я для себе вирішила, що тепер щороку буду йти у такий похід і планувала проходити португальське каміно, але потім я побачила, що офіційно відкривають camino Podolico і зрозуміла, що хочу поїхати не в Іспанію, а досліджувати Україну. І ще мені хотілося, щоб якомога більше людей дізналися, що існує щось подібне у нас. Свій перший каміно я транслювала у соцмережах і було багато коментарів, що робити тим, у кого немає можливості поїхати в Іспанію. Я вирішила всім розповісти, що можна нікуди і не їхати, у нас все є. І дійсно, я показувала кожен день на каміно. Багато людей дізналися про цей шлях. У мене в тіктоці можна подивитися, як я його проходила.
День шість на camino Podolico. Я прокинулась о четвертій ранку, тому що хотіла вийти якомога раніше. І вже на світанку я вийшла у дорогу. Сьогодні я планую йти у Зіньків, це майже двадцять кілометрів. На виході з міста були дуже гарні краєвиди, але потім весь маршрут сьогоднішнього дня пролягав по трасі. По дорозі я вже зрозуміла, що прийду у Зіньків ще до дев'ятої години. Навряд чи я навіть зможу заселитися і що мені там робити цілий день. Тому було прийнято рішення продовжувати йти далі у Маліївці, а це ще плюс двадцять кілометрів. У Зінькові я взяла наліпку у паспорт пілігрима та пішла далі. Тут уже починається гарна та мальовнича дорога.
Яка загальна протяжність і скільки часу потрібно на проходження? Протяжність цього маршруту орієнтовно двісті п'ятдесят кілометрів, якщо ми говоримо про дистанцію від Вінниці до Кам'янця-Подільського. Наскільки я знаю, після Кам'янця-Подільського можна піти ще далі, але це лише альтернативні маршрути, поки неофіційні. Я особисто пройшла camino Podolico за дев'ять днів, але десь тридцять п'ять кілометрів я проїхала транспортом, пізніше розкажу чому. Якби не це, то я б йшла одинадцять днів. Найбільша кількість кілометрів, яку я проходила за день на цьому шляху, тридцять вісім кілометрів по нереальній спеці. Чи можна отримати паспорт пілігрима та які в ньому переваги? Паспорт пілігрима можливо отримати у костелі Пресвятої Діви Марії Ангельської у Вінниці або у барі у публічній бібліотеці. Ніяких переваг він не дає, як, наприклад, на camino de Santiago, де паспорт дає можливість залишатися у спеціальних місцях для ночівлі. Тут єдине, що в нього можна ставити штампи, але це теж ще той квест – знайти, де їх поставити. Ці штампи знаходяться у різних людей – у бібліотеці, у музеї, у ковбасному магазині, у когось вдома, і потрібно завчасно телефонувати і домовлятися, щоб вам його поставили. У мене декілька штампів немає, тому що я просто не змогла дозвонитися. Який найкращий сезон для подорожі цим маршрутом? Сезон стартує двадцять п'ятого квітня, а закінчується у кінці жовтня. Я йшла влітку і дуже не рекомендую повторювати це. Спека неймовірна, під сорок градусів, і вже о десятій ранку йти просто неможливо. Більша частина маршруту не має затінку, також немає місць для відпочинку на маршруті. У більшості сіл навіть немає якихось лавок біля хат, просто щоб посидіти.
Я вирішила, що я більше ніколи не піду у літні походи. У мене навіть почалась алергія на сонце. Ти йдеш під палючим сонцем і немає взагалі жодного затінку протягом години. Потім ти бачиш якесь дерево і просто падаєш під нього, щоб хоча б трохи посидіти у тіні. Це дійсно дуже складно. По дорозі я позвонила і забронювала собі ночівлю, садибу у Маліївцях, і десь о четвертій дня я вже була на місці. В дорозі я провела одинадцять годин.
І навіть якщо робити привали, це не сильно врятує, тому що, умовно, якщо ви хочете отримати штамп, то, наприклад, бібліотека, де його можна отримати, працює до п'ятої, або Палац Орловських у Маліївцях працює також до п'ятої. Тобто вам потрібно встигнути прийти на місце призначення до певної години дня, щоб отримати свій штамп. Звичайно, ви отримуєте штампи у різних місцях, тому не завжди потрібно поспішати, але це теж варто враховувати. Для мене цей похід влітку був нереально складний, я вся згоріла, хоч і користувалася ес пе еф кожні півгодини. Плюс багато ділянок маршруту проходять біля доріг, а це постійний пил. Звичайно, обирати вам, але я б краще йшла або на початку осені, або в квітні-травні, поки ще не така спека. Чи можна пройти маршрут частинами, а не за один похід? Так, маршрут можна проходити частинами. Найпопулярніше – це стартувати не з Вінниці, а з Бару. Таким чином, похід займе орієнтовно п'ять-сім днів. Де шукати інформацію про маршрут? Цю інформацію можна знайти на сайті camino Podolico. Але дивіться обов'язково сайт, а не путівник, тому що у путівнику застаріла інформація. Інколи я дзвонила не по тим номерам, тому що звірялася з путівником. А саме на сайті все дуже зручно, можна подивитися, куди треба йти, скільки кілометрів, які там пам'ятки, де ночувати і так далі. Яка фізична підготовка потрібна для проходження маршруту? Багато ходити, бігати та силові навантаження зможуть полегшити цей досвід. Але особливо ніякої підготовки не потрібно. Важко вам буде у будь-якому випадку. Звичайно, якщо ви фізично активні та займаєтеся спортом, це буде великим плюсом. Я взагалі не готувалася, тому що для мене це була спонтанна подорож, у мене було всього два вільні тижні, Я вирішила зібрати рюкзак і просто піти. Яке спорядження обов'язково взяти з собою? Звичайне спорядження для походу, нічого особливого не потрібно. У мене на каналі є відео про спорядження для Camino de Santiago. Інформація там підходить і для цього маршруту також. У описі я залишу посилання на це відео та на мій тікток, де я пакую свій рюкзак.
Що я беру з собою у піший похід по Україні на два тижні camino Podolico?
Також там є плейлист з усіма відео про це каміно. Чи є доступ до води та їжі під час маршруту. Бажано мати якийсь перекус з собою, але мені особисто під час ходьби їсти не дуже то й хочеться. Десь зрідка на шляху є магазини, де можна щось купити, рідше можна побачити якісь кафе, навіть дуже рідко. Водою краще запасатися та нести з собою мінімум літр, тому що, за іронією долі, ви не знайдете магазин, коли треба буде, і хоч в селах можна побачити криниці, але я пила з них лише декілька разів, тому що часто не зрозуміло, чи вода там придатна для вживання, тому краще не ризикувати. У крайньому випадку можна попросити води у місцевих, але знову ж таки, за іронією долі, коли треба буде найбільше, ви нікого не знайдете. У мене було декілька моментів, коли не вистачало води і не було де її набрати, і це жахливо, тому дбайте про це завчасно. Які мобільні додатки або карти допоможуть у навігації та де можна знайти офіційний трек маршруту? На сайті Camino Podolico пропонують скачати мапу у одному з цих застосунків. Я користувалася Maps точка me, але скачайте всі та завантажте карти у всіх застосунках, тому що в мене були ситуації, коли моя карта і реальність не співпадали. Там, де, наприклад, був поворот, насправді було кукурудзяне поле, і повертати було нікуди. Можливо, це тому, що цей маршрут існує взагалі з дві тисячі двадцять першого року, і ще тоді він був дійсним, і, можливо, деякі ділянки залишилися застарілими і їх не перевіряли перед тим, як знову запустити цей маршрут. І я дійсно стикалася з такими неприємними моментами, коли тобі потрібно на місці або повертатися назад, або шукати якусь іншу дорогу. І так як я все це транслювала в Інстаграм, мені писали люди, які проходили цей шлях, що їх карта вела зовсім по-іншому. Знову ж таки, я не знаю, можливо, зараз вони вже це змінили і все працює так, як потрібно, але краще мати декілька карт і звірятися по ним. Де можна заночувати і чи є спеціальні альберги для пілігримів? На сайті вам пропонують місця для ночівлі з номерами телефонів та адресою. Це не альберги, не хостели, зазвичай це просто готелі або садиби. Також одного разу я зупинялася у кемпінгу. Тому іти одній у такий маршрут не дуже вигідно, тому що я часто платила за двомісний номер. Там немає ніяких знижок, якщо ти пілігрим або якщо ти один, все рівно ти платиш як за двох. І було б непогано, якби були якісь домовленості з цими місцями для ночівлі. Або якби були спеціальні альберги, але це вже щось з розряду фантастики. Також не очікуйте якихось класних умов. Декілька разів я зупинялася у дуже поганих місцях, там або було брудно, або просто неприємно знаходитися. Декілька разів я дуже шкодувала, що не взяла спальник, тому що навіть лягти на ліжко мені було неприємно, і я просто стелила всі свої речі І зверху лягала сама. І це дуже засмучує, тому що начебто цей маршрут має дати якийсь поштовх для розвитку бізнесу. Сподіваюся, так і буде в майбутньому, але поки ні. Скоріш за все, він дасть буст для їх заробітку, але не для покращення умов. Але знову ж таки, я розумію, що не так багато часу пройшло з моменту початку цього маршруту, тому пред'являти претензії до цього не варто. Звичайно, було б краще, щоб було більше місць для ночівлі і з кращими умовами у майбутньому. Тому що навіть якщо я йду в похід, це не значить, що я хочу спати в жахливих умовах. Чи потрібно бронювати ночівлі заздалегідь? Я ночівлі особисто не бронювала, але у той період не було багато людей на маршруті, тому я просто по дорозі, перед тим як прийти в якесь місце, телефонувала і питала, чи можна там зупинитися. І зазвичай у них були вільні місця. Але знаю, що інші пілігрими навіть за декілька тижнів до того, як стартував маршрут, уже телефонували і робили всі бронювання. Мені, до речі, одне бронювання так скасували. Першу ніч на маршруті я прийшла у зелену садибу, дуже втомлена, і телефоную власниці, кажу, що я вже прийшла. Вона каже, так ви ж скасували. Я кажу, я не скасовувала. І виявилося, що їй подзвонила якась інша дівчина, яка бронювала взагалі на іншу дату і скасувала своє бронювання. А ця власниця подумала, що це моє, і не приїхала. Це було дуже сумно, тому що я десь три години ще чекала, поки вона приїде, втомлена, голодна. І коли вона прийшла, це якраз був період відключення світла, вимкнули світло, а помитися і взагалі доступ до води там був тільки коли було світло. І, до речі, забавно, що до цього, коли я приїхала в Вінницю, я теж там забронювала хостел і приїхала туди близько шостої вечора, а він закритий. Я телефоную власнику і кажу, як мені потрапити? А він каже, ми скасували ваше бронювання, забули повідомити, ми взагалі сьогодні закриті. І в цей момент я зрозуміла, наскільки безвідповідально у нас деякі люди ставляться взагалі до своїх обов'язків і своєї роботи. Тому коли це повторилося уже на маршруті, уявляєте, яке було моє розчарування. І смішно те, що потім, коли я поставила цьому хостелу негативну оцінку на букінгу, вони мені телефонували і доказували, що такого бути не могло, що вони не могли скасувати моє бронювання. Тобто вони залишили мене без місця для ночівлі в останній момент і потім звинуватили у брехні. Тому який висновок ми можемо з цього зробити? Навіть якщо ви все забронювали, обов'язково за день до приходу в те чи інше місце телефонуйте та підтверджуйте своє бронювання, тому що це потрібно лише вам. Яка середня вартість ночівлі та харчування? Складно сказати, тому що зупинки у дуже різних місцях. Наприклад, за одну садибу я заплатила п'ятсот гривень, за іншу триста п'ятдесят, за готель у Жмеринці тисячу двісті, це був окремий будиночок, за кемпінг двісті, ще за три готелі, здається, по вісімсот. Ціни дуже різні. Стосовно харчування, у багатьох закладах були дуже приємні ціни на їжу порівняно з Києвом. Продукти ж у магазинах у таку ж вартість орієнтовно.
Але навряд ви будете щось готувати на самому маршруті, купувати в магазинах краще якісь снеки для перекусу. Також у мене з собою було декілька пакетів з сублімованою їжею, декілька разів вона мене виручила, та енергетичні батончики. Чи можна ночувати в наметі та чи є кемпінги? Так, ви можете взяти з собою намет і ночувати в ньому. Я зустріла один кемпінг на шляху, де я ночувала, але там ви орендуєте їх намет, хоч, напевно, можна і зі своїм. Чи є можливість скористатися громадським транспортом, якщо потрібно скоротити маршрут? Це ваш похід, робіть, як вважаєте за потрібне. Я під'їжджала і на таксі, і автостопом. До речі, це мій перший подібний досвід, і я взагалі ні про що не шкодую. І автобуси там теж ходять, якщо буде потрібно. Напевно, якби я йшла цей маршрут зараз, я б взагалі скоротила всі ділянки, які йдуть по проїжджій частині, не огорожені ніяк від машин, і взагалі б не йшла там. А ці ділянки складають, напевно, третину маршруту. І це для мене стало розчаруванням, тому що йти по дорозі – це як мінімум небезпечно, особливо коли ти йдеш там сама. Ну і це безглуздо. З таким же успіхом я можу вийти з Києва і по трасі у будь-якому напрямку, куди завгодно йти. Але який у цьому сенс? Хоч, можливо, зараз вже якось покращили маршрут і зробили менше шляху вздовж автомобільних доріг. Цього я не знаю. Тому під'їжджати на транспорті чи ні – це ваш особистий вибір, нічого поганого в цьому я не бачу. Чи є маркування маршруту і чи легко ним слідувати? Ще один мінус – маршрут майже ніяк не промарковано і дуже рідко у населених пунктах можна побачити спеціальні знаки. Тому весь час ви просто йдете в телефоні, звіряєтеся з картою, десь повертаєтеся, тому що пішли не туди і так далі. Що не дуже зручно, і ти не так насолоджуєшся, як постійно перевіряєш телефон. Взагалі мені пояснили, що раніше ці мітки були, але коли почалося повномасштабне вторгнення, місцеві жителі все познімали задля безпеки. Як реагують місцеві жителі на пілігримів? Щоб цей маршрут взагалі був популярний і покращувався, необхідна робота з місцевими громадами, тому що майже ніхто не знає, що через їх села проходить якесь каміно. Люди дивляться на тебе, як в зоопарку, коли ти з цим рюкзаком проходиш повз. Це дуже неприємне відчуття. І я, звичайно, розумію, що вони не раді. У них тут всі свої, і раптом якісь чужинці масово приходять до них, і вони в цьому вбачають небезпеку. Декілька разів мене прям питали: ти хто, куди йдеш, навіщо, з якоюсь навіть агресією. А один раз особливо запам'ятався мені. Це був другий день, я йшла в Браїлів, і стежка вела якоюсь непротоптаною місциною, нікого навколо, і тут нізвідки з'являється чоловік, такий вдягнений, як гопнік, і питає, що я тут роблю. Я відповідаю, він питає, чи я сама. Кажу, ні, ззаду йдуть мої друзі. Ми разом пішли в похід. І це важливо, ніколи нікому у подібних обставинах не кажіть, що ви самі. І він починає кричати, що ми тут робимо, тут тільки місцеві ходять, звідки в мене ця карта, що йому все рівно на ці маршрути, щоб він нас тут не бачив, і взагалі він тут розтяжки знаходив. Я вже зрозуміла, що відбувається щось неадекватне і треба вирішувати питання. Тому я спокійно йому кажу, що все, ми зараз пройдемо і більше не будемо тут ходити. Він ще щось покричав і пішов. Я ще постояла п'ять хвилин, взяла балончик у руку і пішла, тому що мене чомусь параноїло, що він може десь далі сховатися за деревами чи щось таке.
Занадто неадекватний вигляд у нього був. Більше подібних агресивних ситуацій не було, але запитання і непривітне ставлення були. І куди ж без машин, які зупиняються, коли ти йдеш біля дороги і пропонують підвезти. Знову ж таки, нічого поганого в цьому немає, дякую небайдужим людям, але я завжди орієнтуюся на свою інтуїцію і інколи від цих зупинок аж перетрушувало. Чи є на маршруті небезпечні ділянки? У моєму випадку були небезпечні ділянки, тому що маршрут малолюдний був на той час, і деякі ділянки маршруту були взагалі не протоптані. Кропива вища за мене і немає стежок, доводилося пробиратися через хащі, і часто мені було прям тривожно, тому що я була там сама, і якби щось трапилося, мене б навіть не знайшли, тому що там просто не ходять люди. Декілька разів я була у таких ситуаціях, плюс один раз я проходила через ліс, здавалося, що він взагалі не скінчиться, я бачила там сліди кабана, і коли я вибігла звідти, я була просто найщасливішою людиною у світі. Але тут ще відіграє роль те, що я була сама. Якби я була з кимось, думаю, що було б набагато легше. Які проблеми можуть виникнути з мобільним зв'язком та інтернетом? Карти ви завантажуєте і можете ними користуватися в режимі офлайн. Зв'язок дійсно часто пропадає, тому на нього краще не розраховувати. Де можна отримати медичну допомогу в разі потреби? У вас має бути з собою аптечка для першої допомоги, але якщо щось серйозне трапилося, одразу телефонуйте у швидку, поліцію, просіть місцевих жителів допомогти, якщо є хтось поруч. Якщо є інтернет, скидайте свої координати близьким і просіть їх знайти допомогу. Як захиститися від кліщів, комарів та інших небезпек природи? Обов'язково беріть з собою засіб від комарів. У деяких ділянках лісу тебе атакують сотні комарів, я такого ніколи в житті ще не бачила, тому спрей має бути під рукою. Того, що в мене було ще, я брала з собою свисток, тому що прочитала, що ним можна відлякувати звірів, та ніж на всяк випадок. Не знаю, як би я його використовувала у критичній ситуації, але було хоча б спокійніше. Що б я порадила тим, хто хоче пройти Каміно Подоліко вперше? Я б порадила знайти гарну компанію. Я йшла сама, і це був трохи сумний і самотній досвід. На Camino de Santiago тебе завжди оточують однодумці, є з ким розділити емоції і взагалі морально легше. А тут ти відчуваєш себе якоюсь білою вороною. Але, напевно, на той період мені саме це і було потрібно, щоб повністю побути наодинці з собою. Чи є якісь традиції або цікаві звичаї, пов'язані з проходженням маршруту? Я не знаю наразі ніяких традицій, але думаю, важливо, щоб вони були і їх потрібно створити, тому що цьому маршруту потрібно надати якесь значення. Коли я прийшла у Кам'янець-Подільський, я просто забрала свій сертифікат про проходження, пішла поснідала, забронювала Блаблакар і через дві години вже їхала в Київ. І от, будучи відвертою, з думкою, навіщо я взагалі це робила? Так як мені є з чим порівняти, досвід проходження Каміно де Сантьяго пробуджує в тобі неймовірні емоції, і ти розумієш, для чого були ці страждання. Ти відчуваєш єдність з такими ж людьми, і це все не дарма. А тут я відчула розчарування після отримання сертифікату. Скільки я витратила на цей шлях? одинадцять тисяч чотириста сімдесят чотири гривні, враховуючи абсолютно всі витрати та дорогу туди і назад. Ця сума була б менша, якби я йшла не сама, тому що на житло було найбільше витрат. Що не сподобалося? Дуже багато ділянок маршруту, напевно, третина лежить просто по трасі. Отак їдуть машини, і ти просто йдеш по узбіччю, якщо воно є, ще й у спеку, пил, розплавлений асфальт. І було прямо декілька днів, коли маршрут лежав лише по такій дорозі. Ти п'ять годин йдеш те, що можна проїхати за п'ятнадцять хвилин просто по прямій. І насправді це дуже небезпечно. Мене одного разу ледь не збила машина, при тому, що я йду обличчям у напрямку руху. А ледь не збила мене машина, яка йшла на обгін ззаду. Це було дуже стресово. І один день ходьби я просто пропустила, взяла машину, яка мене підвезла в інше місце. По-перше, тому що не було ночівлі там, куди я прийшла, а ще тому, що я побачила на карті, що наступний день буде просто весь день дороги по трасі знову, і мене це розізлило. Тому я просто проїхала цей відрізок, що всім раджу робити, бо це знущання йти просто по узбіччю, нічим не відгородженому та небезпечному. Хоча пізніше я дізналася, що є якісь альтернативні маршрути через села, де їх подивитися я не знаю, і наскільки вони придатні до проходження теж. Але так як я йшла сама, я б точно не ризикнула ними йти, коли тут не альтернативні, інколи не дуже то й пристосовані до проходження. Також не сподобалися деякі місця для ночівлі, це були прям найгірші місця, де я коли-небудь зупинялася. Тому якщо ви йдете з палаткою, це непогане рішення. Також не сподобалося ставлення місцевих, зруйновані або покинуті історичні пам'ятки. На це було дуже сумно дивитися. Що мені найбільше сподобалося? Маршрут першого дня. Дуже гарний маршрут повз річку Південний Буг. Ось це саме те, що я очікувала від цього каміно. Таку природу і приємні дні ходьби. Це, напевно, найкращий маршрут за всі дні. Ночівля в садибі Бернадинова. Це якраз було в той день, коли я пройшла тридцять вісім кілометрів і зупинилася у садибі пана Ігоря у Маліївцях. Це був перший єдиний раз за весь похід, коли я з кимось довго розмовляла. У нас багато схожих інтересів і поглядів на життя, і це був для мене ковток свіжого повітря. Досі з теплом згадую той вечір. Тому якщо будете йти Каміно Подоліко, обов'язково зупиняйтеся у садибі Бернадинова. І також дуже приємні спогади у мене про кемпінг «Рестарт», де я зупинялася у наметі.
Сьогодні я буду ночувати у цьому чудовому місці, і, якщо чесно, я просто в захваті, як тут все влаштовано. Обов'язково сюди повернуся, щоб просто відпочити. Тут дуже крута територія та приємні люди. Мене навіть погодували, і ночувала я в такій палаці. Вона коштує всього двісті гривень за ніч. Після вечері я сходила в душ, повалялася в гамаку, подивилася на шикарний захід сонця. Мені дуже хотілося залишитися тут на ще один день, але я розуміла, що якщо я залишуся, то, скоріш за все, мені буде складніше потім продовжувати. Ніч була холодна, але про мене потурбувалися, дали мені два спальники, ковдру, два карімати, тому мені було дуже комфортно. Щиро рекомендую це місце.
І, звичайно, на маршруті багато культурних пам'яток, які можна відвідати, проходячи цей шлях, і куди ви навряд чи приїдете у звичайних обставинах. Хоч скажу відверто, у мене на це особливо не було ресурсу у той час.
Чи пішла б я знову це каміно? Напевно, ні, можливо, вже через певний час, коли маршрут буде вдосконалений і точно не наодинці. В будь-якому разі для мене це був цікавий досвід, який залишив по собі багато думок та усвідомлень. Напевно, головною проблемою для мене на цьому шляху були очікування. Тому що коли ти бачиш чийсь досвід у соцмережах, там же зазвичай показані найгарніші місця, найкращі враження. А коли ти сам проходиш це, то реальність виявляється зовсім іншою. І ця якась романтизована картинка пропадає, тому що на кожну гарно доглянуту хату ти бачиш десять занедбаних та покинутих, і від цього сумно. Звичайно, цьому шляху потрібен розвиток, фінансування та робота з громадами, щоб донести до місцевих жителів цінність і значення цього маршруту для них в тому числі, і як вони можуть отримати з нього вигоду. Селам потрібен розвиток, і Camino Podolico може його запропонувати, але використовувати це чи ні, вирішувати лише людям. Загалом Camino Podolico – це маршрут для тих, хто хоче випробувати себе, побачити Україну та відчути атмосферу паломництва. Я рада, що я пройшла цей шлях та змогла розказати про нього іншим. Після проходження каміно у мене навіть брали інтерв'ю на подільському телебаченні. Залишу посилання у описі під цим відео. Якщо ви теж проходили цей шлях, залиште свої думки у коментарях, що вам сподобалося, що ні. Також, якщо у вас є якісь запитання, пишіть, я на все відповім. І дякую за перегляд.